При вході акційні товари, правда, не на батарейки, але вони нам потрібні, і ми беремо їх за 15,90. Нове взуття від Nike жіноче за $70. Біленьке і чорне. На термоси від бренду Titan знижка $5 на кулер цього бренду. Також на подушки знижка $3, дві штуки за 12. Все ще знижка на ці великі контейнери, які ми купляли минулого разу. В Costco вже появляється теплий одяг. Ось, наткнулася на такі теплі, м'ягенькі сорочки в клітинку по $15 вони. Гарний, до речі, колір. Є ще в сірому і такому. Ну, той найкращий. Жилетки по $14 в бежевому, синьому та бордовому, а і чорному кольорах. З чого вона? Синтепонові. Так, наповнювач синтепон. Ось так на тілі виглядають. Так, тут меблі, і я хочу глянути на ось цей стіл. Чи є на нього знижка? Ні, немає. $250. Ну, ми ще почекаємо. Може, наступного разу буде. Він мені подобається тим, що регулюється висота. Тобто він буде рости разом з дитиною. Є тут така шухляда, глянцева поверхня, що є дуже добрим, тому що можна без проблем витерти серветкою ручку. Тут візьмемо печиво дитині. Ось він вже намагається його дістати. Так, молодець, неси в корзину. Ціна 15,59. Тут візьмемо зубну пасту Крест. Такий блок.
Де 5 штук за 15,99. Я купляю зазвичай на iHerb, але тут дешевше, навіть без знижки. Можливо, тут візьмемо і зубні щітки. 8 штук за 16 доларів. Тут різноманітні косметичні засоби. І появився ось такий набір для догляду за чим? За бровами і віями. Є пінцети, бритви для брів, оцей керлер, чи як його. Ціна 20 доларів. Також Costco дуже багато доглядової косметики, кремів для обличчя. Все. Виходимо звідси. Також тут багато різноманітних вітамінів. Там далі аптека, до якої зазвичай велика черга. Ну і ось ще тут багато. Хочу взяти таку тортилью, тобто лаваш, але тут аж 40 штук в упаковці. Ми не з'їмо його, я хочу іноді на роботу собі крутити. А тут скільки штук? Тут 16. І чомусь вони дорожчі. Мабуть, візьмемо такі. Так, тут різноманітна консервація, майонези і, як завжди, літня людина стоїть і пропонує їжу. Так, тут нам нічого не треба, йдемо далі. Так, тут рис різноманітний. Нам потрібне борошно. Мабуть, в наступних рядах. Так, мій улюблений суп удон. Але я його купляю тут тільки по знижці, тому що він дорогий, 18 доларів за 6 таких упаковок. Ну, це дуже дорого. Але іноді купляю, бо смачно. Тут широкий асортимент цих супів, але цей найсмачніший удон. Тут візьмемо борошно пшеничне за 9,49. Таку упаковку, в якій 5,5 кг. Тут олія, зверху спеції. Нам потрібна соняшникова олія, але ми купляємо її тільки в Trader Joe, а тут візьмемо гімалайську рожеву сіль. Ми купляли минулого року, і нам вистачило цієї солі рівно на рік. Тут дві штуки, одна з яких із млинком. Ось, беремо, ціна Ціна 6,69. Так, ось тут є відома своїми властивостями мальдонська сіль за 7,49. Ну, тут оливкова олія. Велика упаковка порошкоподібного сухого чесника 7,99. Скільки там? 510 грамів, пів кілограма. Так, тут різноманітна консервація, майонези. Я шукаю полуничне варення. О, буряк. Така банка, такий слоїк 5,49. До речі, тут буряк не продається, так як в нас, як ми привикли. Він продається або в такому вигляді, або одразу у відвареному вигляді. Не в сирому. Так, тут немає варення. І варення полуничне, яке я так довго вже тут шукаю. 7,99. Така велика банка, такий слойок, в якому кілограм 200 грамів. Ми минулого року завжди купляли тут нутеллу. Такі дві великі банки за 13,89, але нам вона вже так спротивилась, проїлась. Навіть дивитися на неї не хочемо. Тепер купляємо шоколадну пасту тільки в Trader Joe. Там, до речі, є дуже смачна соняшникова паста, такий спред, який нагадує халву. Тож, хто сумував за халвою, рекомендую. Так, сьогодні багато знижок на постільну білизну, на подушки, на ковдри. Ось, бачите ціни. Нам би здалось поміняти, але вже трішки пізніше. Треба дитині першу парту купити і в школу відправити. Також у Costco багато взуття. І ось ці кросівки від Adidas тільки нещодавно завезли, і вже на них знижка. Раніше похожі продавалися тут від Puma, тепер від Adidas. Я, до речі, від Puma купила за $12 по знижці. Так. Тут шкарпетки, тут не цікаво. Білизна нижня. Йдемо далі. До речі, сьогодні дуже мало людей в Costco. Відділ з одягом, мій улюблений відділ. Багато вже осіннього. Йдемо глянемо, що нового. Худі від Філа появилися, тепленькі, на флісі, в таких кольорах за $15. Із чоловічого це поло новеньке появилося від Adidas по $20. Синтетичні, звісно, але американці таке носять і не паряться, як то кажуть.
Якістю. Штани від Adidas та жіночі за 20 доларів. Ну, такі джогери завужені донизу. Знову ж таки синтетичні, блискучі. Мені таке не подобається. Ще й за 20 доларів. Помітила, що дуже багато одягу від Adidas появилося. Раніше завжди було багато одягу від Puma. Зараз від Adidas. Такий комплект, де кофтина тоненька на довгий рукав і футболка за 17,99. Є в такому кольорі. Є чорненька з червоною футболкою. І біла. Біла кофта, що це футболка. Кофта і синя футболка. Гарна якість. Був би це Nike, я б взяла дитині. Він любить Nike. Скоро ж починається новий навчальний рік і вже завезли такі штани, брючки. А ціна 13 доларів. Ну, ми купили в Old Navy. Значно кращої якості, бавовняні. Також багато одягу від Champion. Тут у нас худі, поруч джогери. І те, і інше по 9,99. Ну, це вже утеплені штани, так, і худі. Як бачите, є в різних кольорах. Як завжди, багато піжам у Costco. І дитячих, і жіночих, і чоловічих. Непоганої якості і недорогі. А тут уже піжами жіночі по 20 доларів. Такі трикотажні. Уже тепленькі на довгий рукав. На цій стійці, на цьому столі одяг на знижці. До речі, оці сукні, які мені дуже подобаються, я на них дивлюся весь час. На знижці ціна їх всього 5 доларів. Гарні сукні, якщо у вас дівчинка, рекомендую приглянутись. О, в Costco вже появилися ось ці куртки 100 грамівки пухові. Це чоловічі чи жіночі? Так, це жіночі по 25 доларів. Вони є різних кольорів: чорні, темно-сині, хакі, світло-сірі. Так, світло-сірі і наповнювач пух. За 25 доларів це гарна ціна. Тут візьму каву. Ось цю за 14,99. Тут жіночки їжу роздають, чіпси, напої, каву. І я вже взяла чіпси, несу дитині.
Беру каву. Так, в цих холодильниках різноманітні напої, молочка далі йде, масло. А ми не будемо це купляти. Каву я взяла, тому що ми були минулого тижня. Я не знімала, бо закупка була невеличка. Візьмемо дитині ось такі палянички, коржики. Він їх дуже любить. Він їсть замість хліба. 5,69 за упаковку, в якій 18 таких паляничок. Беремо. На Хеллоуін вже появилося таке чудовисько. Прекрасне, чудове чудовисько. Того красення я вже вам показувала. Декоративні подушки з гарбузиками по 10 доларів. Також килимки під двері на таку осінню тематику. Ну і книги. Вже неодноразово знімала. Поруч одяг, все на купу. А там їжа. Є ще трішки красивішої, гарнішої якості килимки. Ну і, відповідно, дорожчі, по 15 доларів. Ой, а там що за вулф? Також появилися стрічки на Різдво. Якісь вогники декоративні. Ну, це вуличне освітлення. Там декоративні подушки, будиночок, одяг і їжа. Новорічний декор, але він був минулого року, це залишки по 90 доларів. І такий красень поруч у дрантових штанах за 250 доларів. А той, цей також 250 доларів. Красунчик. Один кращий за інший. Взяти ось таку намазку сирну і ось таку моцарелу. Вона дуже смачна, ми минулого разу брали в індивідуальних упаковках. Взяла я ту намазку 3 штуки за 10 доларів. Ми попробували, нам посмакувало. Ось так працює реклама. Маркетинговий хід. Для таких, як ми. А в цих холодильниках візьмемо нагетси курячі в мандариновому чи апельсиновому такому маринаді. Ми їх любимо всі. Ось вони. Orange Chicken називаються.
Мандариновий маринад. Беремо дві упаковки. Не планувала сьогодні купляти пральний порошок, але на нього знижка, та й, в принципі, у нас вже він на дні. Звісно, я його візьму за 21,29, аніж потім за 26,69 купляти. Зекономлю 5 доларів 40 центів. Також візьму тут ось цю пахнючку, пахучку для прання. Пахне весною, квітами, тюльпанами. Ціна 13,99. У нас закінчилася плівка. Візьмемо таку упаковку, де 3 упаковки за 13 доларів. Беремо. Тут найвигідніша ціна. Ну і в цих рядах ми беремо воду, блок води, 40 пляшечок за 4 долари. В холодильнику нам треба взяти молоко. І зазвичай ми беремо ще яйця, але ми купили минулого тижня. І у нас ще є. Так що цього разу тільки молоко. Ціна, бачу, знову підросла на молоко. Захотіли цього разу взяти готову курку, бо раніше ми її завжди купляли. Мабуть, засумували. Беремо. Ціна 5 доларів. Уже декілька років не міняється. Тимофій сів і дивиться, як готується курочка, яку ми купили щойно. Бачиш, скільки курочок напекли? Поруч свіже м'ясо. То ми сьогодні купляти не будемо, що ми купляли минулі рази і закинули в заморозку. У нас є запас. Наша постійна покупка останнім часом – це засолена червона риба. Ось 22,99 за таких дві упаковки. По 340 грамів кожна, з яких важить. Я дуже люблю капусту. Звичайно, білокачану в будь-якому вигляді, квашену, тушену, мариновану. І ось тут є кімчі. Це корейська, наскільки я пам'ятаю, капуста така в маринаді, трішки гостренькому. Ціна 7,99. Я, мабуть, візьму, бо давно дивлюся на неї. Тут холодильник із рибою. Є і креветки неочищені, є лобстер. Точніше, там були очищені, тут не очищені. Рибка тілапія, здається. Так, тілапія. Це що за риба? Не знаю.
Вперше в Costco бачу такі великі шматки м'яса. Що це? Pork? Свинина. Тут прям півтушки. Ну, я перебільшую, звісно. Або я просто не звертала уваги на цей холодильник. Ну, а тут холодильник із червоною рибою. Ми зазвичай купляємо таке філе, я ділю на декілька шматків і запікаю дитині, бо ми не дуже любимо рибу червону. І знову pork. Тут ми візьмемо помідори, огірки, дитині банани, виноград, ягоди в холодильнику.
Свинина.
Що прям тут взяли дві упаковки таких мафінів за 9,99, тобто 12 штук за 9,99.
Що мої хлопці.
Наткнулася ще на черешню в кінці липня. 908 грам приблизно, 6 доларів коштує. Але у мене черешню не дуже хлопці люблять, та я також швидше з'їм blueberry, точніше лохину, аніж черешню. Тут, власне кажучи, я її візьму. Це органічна лохина для сина я беру. І ще потрібна мені полуниця. Зараз буду нюхати. Якщо вона гарно пахне, то я її тут і візьму. А якщо ні, то в Trader Joe. Дуже смачна полуниця. Візьму дитині виноград червоний за 5,89, там приблизно 1,5 кілограма. Беремо червоний, зелений він не любить. Я люблю зелений, але дитина передусім. Також беру тут помідори, ось такі дрібненькі, різнокольорові, за 5,39 або 5,99. Не знаю, котре їхній цінник. Також візьму дитині за 6 доларів такий невеличкий мішечок маленьких огірків. Скільки там, 680 грам. І беру ще в'язку ось таких органічних бананів за $1.99. Тут алкоголь, багато алкоголю. Тут усе для дому. Знімати не буду. Батарейки ми купили. Сантехніка. Тут дрібна техніка та посуд. Також посуд, каструлі. І тут дрібна техніка, пилосос, блендери, Дайсони. Ціна на Dyson 560 доларів. Черга до каси, точніше черга. Ось наша закупка. І обійшлася вона нам в 343 долари 20 центів.